Сьогодні я хочу познайомити вас, мабуть, з найбільш недооціненим парфумерним брендом, принаймні на мою суб'єктивну думку, в Україні. Це бренд Initio. Я вітаю вас на каналі Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, я засновниця цього одноіменного магазину оригінальної парфумерії, і у нас тут клуб аромазалежних, куди я запрошую і вас. Тому підписуйтеся на наш канал, обов'язково залишайте лайк на це відео, одразу залишайте лайк зараз на початку, якщо вам не сподобається, в кінці просто свій лайк заберете, бо я вас знаю, ви в кінці забудетеся. Пишіть коментарі, ну і як завжди, традиційно на нашому каналі, для тих, хто додивиться до кінця, бонуси і подарунки від Pam.Parfum. Знаєте, є бренди, які створюють аромати просто для краси, а є Initio. Це парфумерний дім, який підкорив світ своєю ідеєю. Кожен аромат має силу впливати на ваш стан, на ваш настрій і навіть на оточення. Сьогодні я покажу вам п'ять культових ароматів бренду, які вже просто стали легендами. Чому п'ять, якщо в мене на столі є шість ароматів? Додивіться до кінця, і я вам обов'язково розкажу.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Коротко про бренд. Initio – це французький нішевий бренд, який з'явився лише у дві тисячі п'ятнадцятому році і одразу підірвав ринок парфумерії. У перекладі з латини Initio означає початок, тобто початок нової ери у світі ароматів, як нескромно заявляє бренд. Його філософія – це поєднати парфумерне мистецтво та науку про феромони. Кожен аромат створений так, щоб впливати на вашу підсвідомість, пробуджувати пристрасть, впевненість, спокій або магнетизм. Ці парфуми дорогі. А чому? Тому що в них використовуються рідкісні натуральні інгредієнти найвищої якості, складні формули та ручна робота над деталями. Вже сьогодні Initio називають новою класикою нішевої парфумерії. Не проста заявочка, правда? А їхні аромати входять в топи продажу у багатьох країнах світу. До речі, сам бренд гордо заявляє в кожному описі свого аромату на офіційному сайті, що кожен аромат виготовлено у Франції. Ми почнемо з парфуму під назвою Addictive Vibration. Ось так виглядає флакон, і ви можете побачити, що всі флакони зроблені по одній формі, на один манір. Одразу зрозуміло, що це бренд Initio. Є одразу пряма асоціація. Усе їх пакування також однакове, там щільний картон, дуже красивий. У нас є окреме відео на каналі, ми десь тут залишимо посилання зверху, скоріше за все, з оглядом детальним на Addictive Vibration. Я там робила розпаковку, показувала пакування. Там такої якості картон, ну вам не передати. Обов'язково заходьте і подивіться. А тепер давайте про сам аромат. Це спокуса у флаконі.
У ньому поєднані яблуневий цвіт, мед, ванільна орхідея та мускус. Він звучить ніжно, солодко, але при цьому магнетично, сексуально. Його відчувають всі навколо. Це про жіночність, тепло, якусь внутрішню силу. Addictive Vibration – це аромат, де інстинкти і таке почуття, емоції зустрічаються з справжньою делікатністю. Це аромат, який важко одразу зрозуміти. Коли його тестуєш вперше, насправді, хочеться, я скажу по собі, хочеться насправді відкласти, хочеться взяти якийсь інший аромат. І не завжди є розуміння, чому за таку композицію просять так багато грошей. Але от я завжди кажу, що парфуми і феромони – це міф, не існує парфумів з феромонами. Але Addictive Vibration змінює цю думку, і він мене переконав, що насправді вони є. Інстинктивний, вишуканий, він безкінечно захоплює, він забирає такий сенсорний досвід, він залишається в пам'яті, він невагомий, він звучить як вуаль, але його хочеться вдихати ще і ще. Другий аромат, з яким я хочу вас познайомити, він вже не про сексуальність, не про почуття бажання. Це Rehab. Аромат про гармонію і баланс. Тут лаванда, ваніль, сандал, мускус. Чистота, елегантність у флаконі. Це улюблений аромат багатьох жінок і чоловіків. Він звучить неймовірно витончено. Його називають парфумом внутрішньої сили та спокою. Rehab – це ніби сенсорний храм, який створений для перезавантаження вашого фізичного тіла і вашого ментального стану. Це вибух бергамоту, чорного перцю, він змішується з заспокійливим звучанням лаванди і таким трішки натяком на прянощі, що робить його цікавим, що додає таку, знаєте, родзинку в його звучання. В це важко повірити, але Rehab реально ніби заспокоює, ніби вкладає всі ваші думки, які постійно рояться в голові, по поличках. Коли його вдихаєш, так і хочеться так видихнути, трішечки поставити свій темп життя шалений, трішечки на паузу. Наступний аромат з провокативною назвою Psychedelic Love. Оксамитовий, чуттєвий, з нотами геліотропа, мигдалю, ванілі, мускусу. Він кремовий, ніжний, гіпнотичний. Ось ця вся лінійка в темних флаконах, вона про бажання, про сексуальність, про бажання вдихати ще і ще, про кохання, яке справді п'янить.
Це композиція, яка натякає на відчуття ейфорії після, ну ви зрозуміли, поєднання троянди та геліотропу ніжне, але водночас неймовірно звабливе. Це аромат, який так само не просто зрозуміти, який варто слухати, який варто тестувати. Він може вам не сподобатись з першого разу, другого, третього затесту, але зробіть ще кілька кроків йому назустріч, і він вас може загіпнотизувати. Четвертий аромат на огляді від Initio – це Paragon. Білий флакон, біла лінійка відрізняється від флаконів у темному пакуванні. Це вже зовсім інша історія. Тут лаванда, шавлія, бергамот, слива, чорний перець, яскравий палосанто і уд. Аромат багатогранний та такий, знаєте, хочеться сказати, духовний. Він ніби створений, щоб піднімати енергію і виводити її на новий вищий рівень. Він пахне як палосанто. Він для тих, хто хоче відновити свій енергетичний баланс. Це яскраве, багатогранне творіння. Paragon розкривається таким заспокійливим ароматом бергамоту і лаванди. Він далі ідеально збалансований бадьорим таким чорним перцем. І це все так якось гармонійно поєднано, ніби він здатний достукатися до найтаємніших частинок, закуточків нашої душі і проникнути в якийсь ніби потойбічний духовний світ. Аромат для того, щоб знайти свою внутрішню гармонію. І п'ятий аромат в цьому огляді, найбільш провокативний, це Absolute Aphrodisiac. Назва його говорить сама за себе. Це реальний афродизіак, принаймні так заявляє бренд. Тут зібрані ноти ванілі, амбри, мускусу, шкіри. Цей парфум теплий, сміливий, зухвалий і дуже сексуальний. Він залишає нереальний шлейф. Точно та сама історія. Він може не сподобатись вам з першого, другого, п'ятого разу, але ну, це щось фантастичне. Мені складно описувати кожен аромат бренду, тому що я щиро переконана, що з ним варто знайомитись. Всі ці аромати фантастичні і варті уваги, але вони дуже непрості. Це не для того, щоб придбати парфуми, попшикатись і збирати компліменти. Ні. Це дійсно, щоб носити, щоб його розгадувати, щоб розуміти цей аромат. Тут просто композиція, яка здатна пробудити найпровокативніші і найпотаємніші ваші фантазії. Absolute Aphrodisiac створений для того, щоб розкрити глибину всієї себе або всього себе, тому що це унісекс. Всі ці п'ять ароматів ми на Pam.Parfum зібрали в окремий аромабокс.
який називається Discovery Set бренду Initio. Усі п'ять, про які я розповідала, доступні в такому форматі. Тут п'ять мілілітрів. Цього флакончика вистачає приблизно на двадцять-двадцять п'ять днів щоденного користування. Сумарно тут двадцять п'ять мілілітрів аромату. Це красива історія, як на мене, на подарунок, тому що воно в такому оксамитовому пакуванні. Для того, щоб познайомитися з брендом, і я вважаю, це ідеальний формат. Якщо я вас зацікавила брендом Initio, то ви у нас можете купити такий Discovery Box, і його ціна вигідніша, ніж купувати кожен цей аромат окремо. Тому всі деталі будуть в описі до цього відео. А у мене для вас тут бонус. У нас на столі стоїть шість ароматів, і я розповім вам про ще один, який я просто, ну, не могла не включити в це відео. Це, я вважаю, був би справжній злочин, тому що це один з бестселерів бренду і дійсно один з кращих ароматів, який називається Oud for Greatness. Цей аромат присвячений найдорожчому компоненту в парфумерії, ціна за який може досягати тридцяти-п'ятдесяти тисяч доларів – олії удового дерева. Чому уд такий дорогий? Його використовують, видобувають з певного дерева, яке спеціально заражають грибком, і тільки тоді проходить процес, я не знаю, як це назвати, навіть ферментації чи що, і тільки з ось цього зараженого певним грибком дерева можна видобути екстракт, ефірну олію уд. І ось цьому найдорожчому інгредієнту присвячений Oud for Greatness. Звичайно, саме нота уду тут домінуюча, солююча. Цей аромат про величність, про інтенсивність. Він сміливий, я його називаю парфумом для мільйонерів, тому що він насправді вимагає. Є парфуми, які можна носити навіть в піжамі, а є парфуми, які вимагають певного образу, чи певної події, чи певного статусу. Так це саме про Oud for Greatness. Окрім уду, тут ще делікатно заховані пачулі, мускус, що випромінюють силу природи, але все одно уд звучить найбільш яскраво і він саме розкривається у шлейфі. Аромат вражає своєю структурою, своїм розкриттям, своєю силою, шлейфом. Він реально, ну, відверто говоримо про реальні факти, його можуть відчувати ну, метрів за чотири-п'ять. Він дійсно гучний. Він може не сподобатись. Уд – це точно нота не для всіх, але ну погляньте на флакон, це східна розкіш. Це французький бренд, я вам нагадаю, але це східна розкіш. Я думаю, Oud for Greatness – це той випадок, коли варто взяти собі три мілілітри, Просто щоб зрозуміти, про що всі говорять. Я дуже рекомендую вам з ним познайомитись. Я не рекомендую купувати флакон всліпу, але на розпив це той аромат, що ну просто must have, як на мене. Якщо ви в нашому клубі аромазалежних, ви маєте знати, як звучить Initio Oud for Greatness. Звичайно, напишіть в коментарях, який з цих ароматів вам найбільш цікавий і який вам хотілося б протестувати першим. А щоб не пропустити нові парфумерні огляди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Для мене це величезна підтримка, для мене це енергообмін від вас. Я буду дуже вдячна за кожен коментар. Ну і традиційно, так як я обіцяла вам на початку, ми подаруємо з командою три сертифікати на п'ятсот гривень на покупки в нашому магазині людям, які напишуть коментарі під цим відео про аромат Initio, який з цієї лінійки ви б хотіли протестувати першим. А ми з вами побачимось в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.